Доброго дня! Вітаю всіх на каналі. Сьогодні 24 липня, середа 24 року. Більша половина літа вже пройшла, а у нас зацвіла яблуня. Бачите, тут поруч яблука. Вже по землі скільки яблук. А у нас така штука. Бачите, поруч яблука. Я ще завчора підв'язував шланг для поливу. Заліз сюди. Оцей цвіт я спочатку побачив. Він вже відцвітає. Вон там, бачите, теж нав'язано. Маю по дереві. Просто звідси не бачу. І більше ще є. Тому прив'язав таку нитку червону, буду слідкувати, що буде відбуватися. Чи пагон просто відсохне, чи цвіт засохне, чи буде далі щось розвиватися. Не знаю. Цвіт такий свіжий. Добре видно такі квітки. Тому питання до біологів, екологів, ботаніків. Наскільки це явище, бачите, яблука, наскільки це явище нормальне. Як на мене, це щось аномальне. З чим пов'язане, не знаю. Але факт є факт. Цвіт, яблуня цвіте в середині літа. Сьогодні чуть прохолодніше, наче як на бурю збираються. Але на тому тижні нижче 32-34 не падала температура. Зараз 24 липня, середа, 19:30, в тіні 29 градусів. Яблуня в цьому році, як зазвичай, вона дуже родить. Це такі літні яблука, низькосортні, та їх лише корові. Вони водянисті, худобі більше використовував. Хоча в радянські часи здавали, Радянський Союз був великий, кудись їх везли. Не знаю, зараз це нікому не потрібно.
Весною чуть був приморозок, її трохи прихопило. Можливо, і це вплинуло, що зараз цвіте. Не знаю. Тому пишіть коментарі, свою думку стосовно цього. Дякую за перегляд. На все добре.